двадцять дев'яте квітня двадцять четвертого року. Друзі, почала розцвітати біла акація. Це нам сигнал. Зараз холодно, вночі пройшов дощ, але тільки блисне сонце, і вона полетить, шкодить нам східна плодожерка. Готовимося, друзі, боротися з нею. Тільки починає. Ще є час підготуватися. Піду ще в одному місці подивлюсь і буду приймати рішення. Отут я завжди контролюю. Бачите, друзі, починає. Починає розпускатися. Треба готуватися. Пішов готуватися. Все цвіте, розпускається трава. Бачите, яка пів метра. Однако косять у нас її. О, а це тут градик прилетів. О. Отут ми кожен вечір собачку прогулюємо. Отакі, отакі тут дірочки від нього. Отак, друзі, буває. Скільки? А, на п'ять сантиметрів. Скільки тут? п'ять метрів.
Ну що, пішов додому готуватись. І така є. Отак, поки дійшов, вже й тривога. Висновок, друзі. Біла акація зацвітає, це нам сигнал, що буде вилітати східна плодожерка, вишнева муха. Готуємось, готуємося обробляти. Я буду обробляти і черешню, і персики. Ну, можна обробляти черешню Актелік, таких більш пізніх сортів. Ну, і яку-небудь лічебне дати, топсин або скор. У кого майська черешня, вже не, не потрібно обробляти, муха не вспіє там відкласти яйця. Більш пізні сорти, зараз Актелік, і через два тижні ще можна побризкати проклеймом. Проклеймом він більш щадящий для людей, для комах корисних. Персики буду обробляти Валіам Флексі і Хорус Скор. Хоча кучерявості нема, но береженого Бог береже. Валіам Флексі і Скор Хорус, можна топсин. Свіч я не приміняю. Дуже дорогий він. Отак, друзі, коротенько. Попереджаю, нагадую, що плодожорка, плодожерка не спить, а прилетить обов'язково. До побачення, з вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Україн.